Понад мільйон дітей отримали подарунки та привітання з новорічними святами в межах акції «Рінат Ахметов дітям», яка триває більш як двадцять років. А сьогодні представники фонду завітали до будинку сімейного типу в Києві. Це Лідія Іщук. За останні п'ятнадцять років вона виховала двадцять п'ять дітей. Сьогодні поруч тільки шість, решта вже дорослі, працюють і навчаються.
Вони завжди знають, що є родина, куди можна прийти на свята. Є родина, є, знаєте, де можна порадитися, по, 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 ну, отримати пораду.
Цей будинок сімейного типу працює від дві тисячі сьомого року. Чоловік Лідії помер, тому останні роки всі турботи про дітей на плечах жінки. Під час війни вони разом з дітьми виїхали до Італії. Однак так сумували за батьківщиною, що цього літа повернулися додому.
І ми, коли були в Італії, до речі, то теж діти розуміли, що от там, мамо, так хочеться додому, в Україну. От, ну, знаєте, може, це буде як, як у вірші, але кажуть, що вдома і небо синіше. Дуже сильно хотіли додому.
З фондом Ріната Ахметова родина Лідії співпрацює вже багато років. Сьогодні на честь свят представники організації завітали до родини з подарунками. Спочатку провели з дітьми майстер-клас із малювання.
Перше, що ми робимо, робимо, одягаємо фартушки, щоб ви не зіпсували своє гарне е, вбрання.
Після майстер-класу діти задоволені.
Молодці, гарно вийшло.
І нарешті отримують подарунки.
Для всієї родини це термопот, щоб якщо, не дай Боже, ще будуть блекаути чи вимкнення світла, щоб у вас завжди був теплий чай і затишок в домі. Тому ми вас вітаємо з прийдешніми новорічними святами. Спасибо. Від імені засновника фонду Ріната Ахметова бажаємо вам найголовніше мирного неба, сімейного затишку, щоб ви один одного так завжди підтримували і бадьорили. З прийдешніми святами.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо за подарок. Десять разів дякуємо.
Зараз обійму.
Ви наче відчули, відчули, що я такий собі нам, на, намріяла таке.
І яке ж свято без солодощів та теплих обіймів?
Дякую.
Новорічна акція «Рінат Ахметов дітям» має двадцятирічну історію. Вони вітають дітей з інтернатів, дитячих будинків та прийомних сімей по всій країні.
Під час війни ця традиція добра та допомоги набула дещо особливого значення. Як би ворог не намагався залишити наших дітей без свята та радощів, ми не дозволимо йому цього зробити, адже свята та дива неодмінно відбудуться.
Попереду у фонду ще багато справ. У межах акції «Рінат Ахметов дітям» планують привітати більше як сто будинків сімейного типу по всій країні. Після ще кількох акцій у Києві благодійники поїдуть і іншими містами України.